Все, що ми робимо, релігії, ритуали, різні обряди, це все без Бога. Це є беззаконня, це є безчинство, це гріх. А що ми робимо для Бога? Треба виконувати волю Божу і бути учнем Ісуса Христа. Фарисеї все робили те, і молилися, і Біблію знали, десятину віддавали, але Ісус сказав: ви є гроби побілені. І я, чому я в церкві? Бо я маю приклад Божих людей, приклад пасторів, які мене виводять з тої релігійної шкаралупи. Так люди намагаються робити якісь ритуали, але серце їхнє пусте, всередині пусто. А Божі люди мене наповнили іншим Словом Божим, духовним життям, і я маю приклад від Божих людей. Амінь.